55 років тому перша людина підкорила космос. А сьогодні ми підкоримо не одну галактику для подорожей між світами. Сьогодні у програмі: які ігри брешуть тобі про космос?
Одно неосторожное движение, твой корабль в клочья.
Дізнайся у фокусі. Кому вдалося зробити реальні польоти у космос доступнішими за допомогою ігор? Довідайся про це у трійці ігронавта. Мрієш звалити з цієї планети?
У нашій грі ви станете зоряним громадянином у повному сенсі цього слова.
Що чекає на тебе у Star Citizen? Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю. А просто зараз гаряча новина. Київський плацдарм, 19 березня 2016 року. П'ятий рік триває масований танковий наступ. Тисячі добровольців вишуковуються у чергу за хлібом та видовищами, адже до столиці завезли основний калібр, чемпіонат з World of Tanks небаченого досі формату. Ми відправили туди свого агента.
Здоров'я бажаю, товариші справжні ігронавти. Доповідаю оперативну обстановку. Ми на найепічнішій танковій операції України і просто зараз проведемо розвідку боєм. Основний калібр до наступу готовий. Вперед!
Головна фішка цього турніру: у ньому приймали участь не професійні кіберспортсмени, а звичайні гравці. Чудова нагода пробитися у зірки, та й призові чималі на кону.
Лучшие непрофессиональные команды борются за звание чемпиона. И кто-нибудь унесет с собой главный приз – 115 тысяч гривен.
Та це не означає, що на турнірі не було зірок. Були, причому цілих дві. На спеціальному стенді кожен бажаючий міг із ними зіграти у одній команді.
Вы можете поиграть с настоящими крутыми профессионалами из команды Нави и Hellraisers.
Шанс перевірити свої танкові здібності в улюбленій грі та шалені призові. Не дивно, що сюди прийшло кілька тисяч хлопців. Але звідки на турнірі із танків взялося стільки дівчат? Wargaming застосували секретну зброю. Поки хлопці брали участь у запеклих баталіях сталевих монстрів, дівчата розважалися манікюром, новими зачісками та навіть навчалися рукоділлю.
Поки чоловік розвлікається, там розважається, ми відпочиваємо.
Була іще купа інших забавок. Дрони, гірокоптери і, звісно, багато-багато різних видів танків.
А скажіть, які моделі танків ви можете скрутити з кульки?
Я можу скрутити будь-яку модель танків, але я жодної не скручу зараз, тому що я не хочу робити конкуренцію. Всі сюди прийдуть і там нікого не лишиться.
Итак, какие же бывают танки? Они бывают вот такие. Иногда они бывают даже вот такие. А еще они бывают, о, точно, они еще бывают вот такими. Объединяет их всех только одно. Они могут стать вашими. Как именно, вы узнаете чуть позже.
Так, ігронавте, на цей раз ми привезли тобі круті сувенирчики з основного калібру. Та наступного разу краще сам приходь на турнір. Причому для цього не обов'язково їхати до Києва.
Мы прокатились по 5 городам Украины, и я очень надеюсь, что в следующем году мы еще раз обязательно встретимся.
Що ж, кіберспортивний чемпіонат перетворився на сімейне свято. І це просто чудова новина.
Рапортую, місію виконано. Бачу наступну ціль.
Орудие заряжено.
QTV, слухай мою команду. Розгорнути артилерію класу «Свіжак» по ігронавтам новими іграми. Вогонь!
Цель понял. Цель захвачена. Победа!